Галина Іванівна Шеремет, бабуся, що кілька днів тому придбала розвідувальний дрон для військових, у свої дев'яносто два має добрий слух та пам'ять. А ще все робить по дому сама.
Я скрізь хожу до курей, до утят, і замету, і откидаю сніг, і все я роблю, і на кухні роблю.
До роботи Галина Іванівна звикла з дитинства. Життя, говорить, було важке. Чоловік хворів, а вона працювала на фермі дояркою понад тридцять років.
дванадцять коров вручну доїли. Додоїлася, що руки попухли, і я не можу ні ложки взяти. Кажу хазяїну, помож... ходи, помагай мені.
Галина Іванівна родом із Роменського району Сумщини. Найважчі спогади дитинства, говорить бабуся, це голод та Друга світова війна. Коли вона почалася, Галині було одинадцять.
Вибрали всіх мужиків на війну. Один старичок на село зостався сімдесят років. Так ви ж пойміть, його вивозять у поле. Жінки виходять шарувати і його везуть. Він жінкам гостре сапи. Ото на стільчику в холодочку його посадять, і він гостре сапи. Їздили косовиці, так само коси бабам клепав, дуже гострив коси. Баби косили і жнива убирали баби, і траву убирали баби, бо не було мужиків. Терпіла все, що не було, перетерпіла і голодовку, дві голодовки перетерпіла. І оце другу війну вже терплю. Ну, думаю, перетерпі ще й цю.
Від баби Галі такий напис зробили на дроні, купленому за кошти Галини Шеремет. Подарувала його пані Галина підрозділу ударних безпілотників п'ятдесят сьомої бригади.
Це саме той дрон, що купила баба Галя для наближення нашої перемоги, для допомоги нашим піхотинцям, які зараз знаходяться в окопах, на яких обрушується вал вогню. Цей дрон може дуже багато. Він вражати може, в залежності від боєприпасу, і піхоту, живу силу. Ще він може нести кумулятивний снаряд від ер пе ге. Він може вразити навіть і танк. Але для цього треба майстерність пілотів.
Олександр закликає українців наслідувати приклад пані Галини, донатити на подібні дрони та влаштувати своєрідне змагання, чий іменний дрон вразить ворога.
Він коштує лише п'ятнадцять тисяч гривень.
Він наскільки може принести користі, що е, ці витрати, ці втрати неспіврозмірні з тим, що ну, він коштує. Коштує це не кошти, а допомога це суттєва.
До повномасштабної війни Олександр працював сільським головою, енергетиком на підприємстві. Понад рік тому добровільно мобілізувався, бо двоє його синів – військовослужбовці. Каже, атмосфера в сім'ї така, що вимагає від кожного наближати перемогу.
А я так і скажу. Гроші – це прах. А я заробила, скільки заробила. Думаю, лежу, ну, це так, як я. Ніхто не чує. Лежу і думаю, що його таке придумати. А тоді думаю, а я ось попитаю, по чому оці безпілотники.
Нині у пані Галини п'ятеро дітей, дев'ятеро онуків та сім правнуків. Майже всі дорослі чоловіки – військові, говорить жінка. п'ятого грудня бабуся відзначила свій дев'яносто другий день народження разом із родиною.
Я, я не приглашаю, кажу.
П'ятеро дітей, всі вони тут. Ми самі, ми самі їдемо. А що?
Да.
Бабушки од нас нікуди не діться.
Головне бажання, що загадала Галина Іванівна на власний день народження – побачити українську перемогу над Росією. І Путіним, додає баба Галя.
Якби мій безпілотник пішов, йому в лоба дав, щоб він понімав, на кого він напав. Ну нічого, ми сильні. Будемо битися до краю.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.